Так, друзі, всім доброго раночку. Їде наша карета швидкої допомоги. І ми чим чекуємо, бо дорога капець. Відлига, ще ночі дощ лив. А ми все не здаємось, ми йдемо на лід. Йдемо, не буду казати за якою рибою, бо як завжди зараз накаркаю, не буде нічого ловитися, блін. О! Я, погодка сьогодні шепче. Тепло, хорошо, вітра тут майже немає. Так що будемо ловити. Поставимо жерлиці, а там будемо або на вудку ходити, або на мікрона. Побачимо, як, як карта ляже, наскільки сил хватить і наскільки ентузіазму. Те й будемо ловити. Ну а поки не переключатись, попереду саме цікаве. І так, друзі, вже біля водойми. Йдемо потихенечку на лід. Ох, тут каша. Да, каша тут конкретна, друзі.
Давай пробувати на пордянах тоже, але льодок нормальний. Песня.
Фу! Вообще без напрягу.
Ось і
Риба.
Риба?
Да. Ну, блядь, льот прозорий.
Ого.
Лід прозорий. Так, де ж його виставлятися?
Ну,
Ігор!
Ігоря вже аж там он. Вже десять поставив.
<laughs>
А я отут, я тут там.
Ну, пробуй, пробуй. Так, друзі, йдемо до місця лову. На цей раз піду я на цьому ставку на глибину. Був я тут пару разів. Перший раз на, на мілині ставив, другий теж на мілині. А зараз підемо на глибину, бо лід прозорий. На мілині все видно. Видно даже навіть як риба відходить від берега. Так що підемо далі. Там і шансів більше, я думаю. І окунька можна буде пошукати. Не падать. Не падать. Да, друзі, без лідоступів тяжко.
Так то Ігор чи не Ігор світить? Чи то хтось вже конкурирує? Конкурируюча фірма. І так, друзі, розставляємо жерлиці. Покажу ще раз. Перша луночка, перша жерлиця. Оснастка плаваючий груз. На кінці у мене петля. Флюр петля в петлю на удавку. На кінці двійничок. Ну, теж петля зав'язана, пропущена у двійничок. І термоусадка, щоб не зняла щука при покльовці, бо бували, бували моменти, що знімала. Беремо живця, беремо чималого, будемо рокірувати їх. І під плавничок продіваємо і в лунку його. Опускаємо до дна, бо деякі груз ставлять на крючок, зразу відміряють, я, я не роблю так, я просто зразу з живцем трошки підматую, щоб дугу вибрати. Раз, два, три, чотири. Цього достатньо. І все, йдемо далі, розставляємо. GoPro. Друзі, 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 перша сработка в потемках.
Стоп-зйомка.
Блін, вона на петлю скинула. Вона скинула, друзі, на петлю. Я бачив, аж леска дергалась. А вона тут, вона йде. Так, трошки відпускаємо її. Хай заглатує. Оце прикольно. Походу, походу укололась, скинула, блін, петлю, зараза. Ну, коротше, все як завжди у мене буває.
Вона, по ідеї, буває, скидає петлю, засікається.
Ні, вона укололась. Да, укололась. Охрененно вона укололась. Воно тут. Е.
Отпускная.
Да. Відпускна. Отдай.
Отпускничок.
Отдай.
Крючок в жабрах. І так, друзі, відпускаємо. Хопа. Пішла. Пішла перша торпедка. Все, ловимо далі. Надіємось, ще щось у нас добуде. Друзі, є, є покльовочка на жерліцу. Але йду, я не бачу, щоб вона мотала. Стоїть як вкопана. Зараз, може, буду підходити. А підходити треба тут тихенько, льодок тоненький, напітаний водою. Воно що дощ шурував, як дурний. О-о-о-о-о-о, тут вона, тут, друзі, тут вона. Вона тут. Так, трохи почекаємо, бо вона нас почула. А може заглотила, хрін її зна. О, стала. Хай постоїть, а потім піде і ми будемо її засікати. Бо вона не стартує, вона не дуже боїться. О. Давай, давай, давай. І як це понімати? І нема. І нема, друзі. А повинна була бути. Повинна була бути, друзі. Але вона не моя. Вона не попалась, значить вона не моя. Ох, йопересте, а там на лодці мужик плаває. А там на лодці воно плавають. Так, і друзі, спустя год спрацювання.
Працювання стімуло до хуя.
Не матюхай.
Пошла, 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 пошла.
Не матюхайся. Велика просьба не матюхатися. На камері я взагалі ні хрена не бачу.
Ну що? Ну що? Є, невеличка є.
А,
Щупарик.
шнур.
Шнур Петрович. Ех ти.
Вона стоїть, вона не активна.
Угу.
Жерлицю переставиш, під носа попадеш, клюне. Як не попав, жерлиці стоять мертво.
А ну забери.
Кого тобі забрати? Без, без пальців залишитись?
Ага. <laughs> Все.
Давай футболку. О, дивися, в сітку не попала.
Може бути. Відпускай. Ось такі, друзі, сьогодні у нас справи. Що таке не клює і як з ним боротись. Друзі, нарешті я дочекався на свою жерлицю. Розматує потихеньку. І все, і стала.
Ні, не стало.
Ні, мотає. Коли тебе підсікати?
Не мотало.
Ні. От щас, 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 щас. Щас. Давай. Ну ти жаба, а?
Тому що ти багато їй вже дав.
Та небагато, я обично так і даю. Натягує. Давай, пошла мотать, я тебе підсікаю. Ти мене тролиш чи що? Маленьке.
Ну так вже можна забирати. Слухай, що вже забирай.
Мілкувата. Ну, а що з нею робить?
Не забирай, бо взагалі нічого не буде.
Ай хер на нього, що не буде. Інструмент треба.
На.
Є? GoPro стоп зйомка. Презентую.
Що не треба?
Забирай. Я, я або відпущу, або.
Я заберу.
Або відпущу.
Я возьму. Ну, вообще, блядь, нічого не буде. Блядь, сьогодні хочу жареної риби, блядь. Що, що?
Так, друзі, заряджаємо, доставимо. Може хтось ще клюне. А живець то живий був. Я його викинув. <laughs> Ладно, ладно. Так, робимо рокіровку. Треба ще трошки потаскати, може. Може надумає. Сонечко вийшло, проклюнуло. Ще не все, мабуть, потеряно. Друзі. Так, наступна.
А то такі по два кілограма. Сколько, Саня? Сколько по двушек буде?
Юрик, Юрик. Ну, це не знаю, штук п'ять чи сім.
п'ять штук сім. А, да, і ще там трошки менше. Короче, всього одинадцять штук поймав, короче. Угу. Юрко? Е, Юрко поймав теж на, на штук дев'ять, блядь. І я поймав теж.
Рибаки, рибаки це великі пиздунці.
восемь штук уебав тоже хороших. Та ти що тут пизда, тут стики щуки, ти просто не представляєш собі, Серега. Ти зря не поїхав. Та живця теж хватало, живця хоч жопою їж. Вон Саня Лямич, конечно, вообще красава, блин. Таке заворачує, таке он. Да, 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 да.
Ну.
Та не, Санек, он красавчик, он гасить, блядь.
Бляха мідна.
Сработка за сработкой.
Он, блядь, он тяне, тяне. Да тяни, Саня, блядь, хороший. О! А, тяга.
Ой-ой-ой, друзі. Давай, давай, родна. Розматуй, розматуй. Де я хоч подивлюсь тобі в твої наглі очі. Досмикалась. Ха. Оце воно і збиває сьогодні. І плотва пошла жива, <laughs> моя.
Ех, бляха-муха.
Все. Валі, валі, валі.
Диви, як чкурнула, блядь.
І так, друзі. Іть, іть. Ах, з какої сторони підійти краще.
Це все не налякалося. Вона налякалась, хлопці.
Думаєш?
Дохуя дуже на її зрителей, ну.
Ніфіга. Є, є, є. Гавнюки клюють.
Та хоч би таке клювало.
Нема сьогодні активу у неї.
Ей.
Клює отаке шнур'йо.
Це шнур'йо їде на Нежин, нах.
О,
Я їбал, нах. Отсоси ці їбучі, нах.
не, не ругайся.
А, я вибачаюсь. Мой юний зритель, нах.
Ну ось такі діла, ось таке нам цілий день мозги парить. Друзі, є сработочка. Время обід. А воно щось ще клює. Але так нехотя, що це капець. Да ні. Удар. Ні, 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 тут, тут, друзі, тут. Уходить потрошку. Ну, домой час заковтнути. Я думав, нема нікого. Во-во-во-во. Давай, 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 давай.
А, мотала, да, село?
Потрошку мотала. Десь сработка. І стала зараза, а? У друга там теж сработка, ну не побігу. Треба свою дождатися, що вона тут. Коза зубата. Ну давай, не мямли. Либо йди, либо, либо не парь мозг. Оце ж клюють оці двохсотграмовки. Нема сьогодні гарної щуки. Одне щось таке путьове зійшло і все. Нема в мене настрою і чекати. Та її тут нема. А, пом... Бляха-муха і зійшла. Іначе непогана була. Вже весь монстр. А що ж таке? Ну блін, а. Ой, живця під заміну.
Я не, її не вколов, може і повторить. Прокатав і все. GoPro стоп зйомка. GoPro стоп зйомка. GoPro стоп зйомка. Збираємось додому. Рибалку на сьогодні завершаємо. <clears throat> Лід слабий. Б'ється вже з одного ударчика. Не дуже сильного. Коротше, з'їло вже лід. Так що будемо дивитись, коли і куди поїдемо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нове відео. І всім до нових зустрічей, ні хвоста, ні луски.